Це дорога від окупації, по ній йде чоловік. Танки горять край дороги, і все навкруги мовчазне. Цей чоловік твердий, він уже пройшов пекло, і він готовий пройти знову. Він може себе задовольнити самим життям, він знає ціну життю. Цей чоловік — мій народ. Танки горять по всьому обрію, і мій народ створює себе. Я не знаю такої сили, котра може його зупинити. Чоловік йде дорогою, йде жменька попелу, що веде за руку дитину. Славмо.